Плівки Віткоффа, ви знаєте, якийсь просто плівочний е, тиждень чи місяць. Про що мова? Значить, видання Bloomberg, всі ми його чудово знаємо, говорить про те, що вони не просто мали доступ, вони опублікували інформацію, яку отримали, в якій йде чітко розмова Стівена Віткоффа, спецпредставника Трампа, да, е, якраз в перемовному треці російсько-української війни. Нагадаю, до цього він е, також вів перемови, перемовини відносно врегулювання конфлікту е, на Близькому Сході Ізраїлю з Палестиною, ну, в даному випадку Ізраїлю з терористичною організацією Хамас. Тепер він займається, скажімо так, продовжує і активно займається врегулюванням російсько-української війни, її завершенням, ну а далі вже, як вони це називають, миром, перемир'ям, чи, як я називаю це, паузою. Да? Тож Стівен Віткофф, спецпредставник Трампа, з однієї сторони, з одного дроту, якщо ми говоримо вже про плівки, бо це ж не плівки, насправді це ж цифровий запис, але по старінки, як то кажуть, да? Значить, і на одному кінці дроту це Стівен Віткофф, на іншому Юрій Ушаков. Це